Мультитест дві тисячі двадцять три, математика, завдання один двадцять дев'ять, установити відповідність між виразами. І потрібно е, обчислити е, такий вираз. Е, перша дія чотири цілих помножити на одну цілу одну другу дорівнює чотири перших помножити, перетворюємо у неправильний дріб один помножити на два, два, додати один, три других, можна під одну риску відразу. Скорочуємо. Буде шість перших або шість цілих. Друга дія ділення. одна ціла двадцять три двадцять п'ятих. Відразу перетворимо у неправильний дріб один на двадцять п'ять і додати двадцять три буде сорок вісім двадцять п'ятих. Ділення заміняємо множенням, помножити на обернений на двадцять третіх під спільну риску сорок вісім на двадцять, двадцять п'ять на три, скоротимо на три, тут буде один, тут шістнадцять, скоротимо на п'ять, тут буде п'ять, тут чотири, отримуємо шістнадцять на чотири, шістдесят чотири п'ятих, виділимо цілу дробову частину, шістдесят чотири поділити на п'ять по одному, і буде чотирнадцять, буде по два, десять, чотири залишається, отже маємо дванадцять цілих чотири п'ятих, і третя дія, те, що вийшло в першій, додати те, що вийшло у другій. Маємо вісімнадцять цілих чотири п'ятих, вісімнадцять цілих чотири п'ятих, відповідь. Це відповідь Г, вісімнадцять цілих чотири п'ятих.